На Тернопільщині знову розпочнеться збір підписів щодо недопущення прийняття законопроекту, в якому йдеться про вилучення з переліку об'єктів, що не підлягають приватизації будівель та споруд, пам'ятки національного значення Почаївської Свято-Успенської лаври та передачі її у власність братії чоловічого монастиря. Відповідне рішення прийняли двадцять п'ятого січня члени тимчасової контрольної комісії, яка, власне, й дбає про збереження української святині. Це питання винесуть на найближче засідання сесії Тернопільської обласної ради.
Має бути включено в порядок денний питання, що стосується ситуації, яка склалася довкола Почаївської лаври і реєстрації закону, проекту закону одинадцять шістдесят один Мірошниченка-Голуба, котрий передбачає виведення Почаївської лаври з переліку об'єктів, котрі не підлягають приватизації. А отже, на нашу думку, це є спроба приватизації Почаївської лаври. Відповідно, ми сьогодні маємо перше питання прийняти, це розгляд цього питання на сесії Тернопільської обласної ради, а другим питанням це створити робочу групу.
Боротьба за святиню точиться вже більше року. Кілька разів закон відкликали, і через певний час народні депутати, які здебільшого представляють у парламенті провладні партії, просували новий, начебто змінений проект. Хоча зміст його залишився таким же, лавру хочуть привласнити. Тому тернопільські діячі вкотре звертаються до президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, щоб не допустити прийняття закону.
Рекомендувати сесії Тернопільської обласної ради внести в порядок денний засідання Тернопільської обласної ради, наступного засідання Тернопільської обласної ради проект рішення про звернення депутатів Тернопільської обласної ради до Президента України, голови Верховної Ради, голів парламентських фракцій, Кабінету міністрів.
Тернопільські активісти кажуть, що духовенство підтримує їх у всіх починаннях.
В середу була у нас зустріч з патріархом Філаретом. Відповідне звернення також направлено від глав церков на ім'я президента України щодо також відкликання проекту закону одинадцять шістдесят один Мірошниченка-Голуба і недопущення прийняття відповідного закону. Тобто ми можемо ще посилатися на позицію церкви в цьому питанню.
Щоб зберегти Почаївську Свято-Успенську лавру, Тернопільська обласна рада ініціюватиме внесення святині до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.